Смерті двох дітей чотирьох і дванадцяти років від скарлатини розслідується правоохоронцями. Трагедії сталися у Вертіївській громаді на початку червня. Фахівці кажуть, що це інфекційне захворювання на Чернігівщині досить поширене серед дітей, але потребує серйозного ставлення і лікування.
Захворюваність на скарлатину залишається актуальною. По області становить у дві тисячі двадцять четвертому році в нас було чотириста шістдесят дев'ять випадків, в тому числі чотириста шістдесят шість дітей. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми вже зареєстрували двісті двадцять вісім випадків, в тому числі двісті двадцять п'ять дітей. Скарлатина – досить серйозне захворювання. Тут дуже важливо вчасно звернутися за медичною допомогою і отримувати лікування, яке призначено, е, лікарем. Тому, е, я наполегливо рекомендую, е, звертатись з усією відповідальністю до кожного випадку інфекційної патології для того, щоб вчасно його діагностувати і отримати саме весь той комплекс таких екстрених, е, заходів медичної допомоги. Е, на даний час, е, випадки більше не реєструються, проведений весь комплекс протиепідемічних міроприємств.
Трагічні випадки з дітьми спричинили резонанс в громадах Ніжинського району. На вуха підняли всі служби.
Служби в справах дітей також аналізують ситуацію, тому що, ну, на превеликий жаль, питання в тому, що батьки несуть першу відповідальність за дітей. Значить, десь недопрацьовано, висновки зроблені. Я впевнений в тому, що сьогодні ми додатково проводили нараду безпосередньо із керівниками територіальних громад, де одне із основних питань це було, було інфекційні захворювання. Порядок дій, взаємодія і в подальшому будуть проведені навіть навчання районного масштабу, тому що е, людина звертається незалежно в яку медичну установу, чи це установа там Лосинівська, Вертіївська, чи Бахмацька, Бобровицька. Людина рухається, людина живе і має повне право на отримання медичних послуг.
Загалом ситуація з інфекційними хворобами у дві тисячі двадцять п'ятому році дещо краща в порівнянні з минулим роком, повідомили на брифінгу медики Чернігівської лікарні номер два.
За п'ять місяців даного року в інфекційному відділенні проліковано триста сімдесят чотири хворих. Це на дев'яносто один хворих менше у порівнянні за двадцять четвертий рік п'ять місяців. Виписано всього триста шістдесят один хворий у задовільному стані або у стані покращення. Звичайно, що є і летальні випадки, це тринадцять у нас було випадків, е, по діагнозах негоспітальна двобічна пневмонія, гостра легенево-серцева недос-, недостатність і також серед цього був один випадок з ковід дев'ятнадцять.
З першого червня в області почався посилений епідеміологічний нагляд за гострими кишковими інфекціями. Особлива увага перевірці якості води.